Друзі, всім привіт, Славко. Сьогодні в темі дня у нас буде мясний торт. Дивіться, сало, м'ясо, казан, вогонь, трава. Готуємо таку цікаву чоловічу страву, а може і не тільки чоловічу. Тому почнемо. Всі пограмовки по всьому буде в описі, як звичайно. Дивіться, є в нас отакий шматочок свинини. Рубаємо шматочок, вирізаємо з нього тут дещо нам не потрібне. Пес. Всіх підкормлюємо, тому що як не підкормить. Кузьма. Кс-кс. Так, данину віддали, тому рубаємо наше м'ясо. М'ясо рубаємо такими шматочками, так кому як подобається. Воно в кінці кінців все одно розвариться і буде в нас як складова нашого торту. Хто хоче готувати довше, той ріже більшими кусками. Хто хоче готувати менше, ріже мільчими кусками. А, холодище. Це такий буде <laughs> справжній торт для дорослих на Святого Миколая. Порубаємо м'ясо, включимось. Друзі, м'ясо порубали, рубаємо сало. Сало. Я нарубаю на отакі такі смужки, щоб воно скоріше десь за години півтори приготувалося. Оп. Сало замерзло, на дворі холодище. Шуруємо до нашого казана. Сало порубали, отак бамц-бамц, бамц, і погнали до казана. Казан. Вливаємо в казан води. Я її вже поставив, він гріється. Ух. Води вливаємо так. Та ну літр півтори. Запускаємо сюди наше сало. Сало. М'ясо. Отак, щоб воно було ледь-ледь вкрите водою. Так. Що беремо далі? Далі в нас є морквина, селера, корінь. Отак. Цибуля.
І часник. Доливаємо ще трішечки водички. Отак буде достатньо. Накриваємо кришкою і десь через годину, як воно закипить, ми туди заглянемо. Минула в нас десь хвилин п'ятдесят, може годинка, заглядаємо. Щас пара трохи вийде, джин втік. М-м, да, аромат там, звісно, стоїть в- взагалі неймовірний. Ви уявляєте, морква, сало, селера, цибуля. Що ми робимо далі? Продовжуємо формувати смак нашої страви. Додаємо сюди штук три-чотири лаврового листа. Додали. Так, перець духмяний горошком. Та, я знаю, штук десять. Перець звичайний горошком. Також штук десять. Додаємо сюди коріандру, десь чайна ложка. М-м, аромати просто. Чорний мелений перець. І, звісно, добре солимо. Так, даємо десь столову ложку, ну а взагалі скільки в кого м'яса, там чого, то вже, то вже по ситуації. Ви гляньте, яка краса. М-м. Да, тут, мабуть, не дуже все видно. Зате, якби камера передавала оці всі аромати, то це тут можна впасти прямо з міста. Закриваємо кришку і гуляє воно ще десь хвилин сорок п'ять. Потім включимось, спробуємо. Друзі, ну от і підійшов час, вже наш складові для нашого торту приготувалися. Тому відкриваємо і дістаємо все на наш піднос такий. То з морквою, з усім. У нас там залишилося ще трошки соку, то він нам пригодиться. Достаємо наше м'ясо сало. Ах, оце аромати! Зразу кіт з псом підтяглися. О, і комусь з них пощастило. Бо шматочок м'яса вискочив. Вискочив, дивіться, яка краса. Аромати тут стоять неймовірні. Оцей збираємо жирок, поливаємо все це наше діло. І отак на В нашому підносі залишаємо, ну, щоб воно трішки підостигло. Трішки. Буквально п'ять хвилин, на дворі холодно, і я вам покажу, що робимо далі. Наша оця краса ароматно неперевершена трошечки охолоджується. Що ми беремо далі? Беремо баклагу. Що робимо з баклаги? Будемо робити форму для нашого торту. Бамс! Що ми тепер робимо? Тепер ми робимо, беремо сальце, кладемо отак наше голосочками. Тоді беремо, вкидаємо сюди м'ясце, воно вже трохи підостигло. Хто там не любить моркву, селеру, можете не кидати. Я люблю. Воно ще трохи піднаряде нашу страву. І закидаємо його отак туди. Ловко формуємо шарами морквину, бац, м'ясо, бац. Вкидаємо. Беремо товкуна і отак його підпресовуємо. Підпресували, підпресували і погнали далі. Бамс, бамс, бамс. Формуємо рівномірно мясо, сало. Пес уже під'їв те, що йому випало. А, тут вже так хочеться з його все це діло з'їсти, що вже сил нема. І оце прямо з соком, з усім гептом ми його викладаємо все отуди. Там десь може попадеться нам перчинка, лавровий листок ми витягли. Все ми витягли. Так. Беремо товкун. І отако робимо. Формуємо. То я вам вечором покажу. Якщо хтось там зараз скаже, що то не торт, то вечором він змінить свою думку повністю. Отак дебело, щоб воно все просякло отим жирком. Друзі, що ми робимо? Ми оце все діло зараз на дворі прохладно, я його ставлю на дворі. Ну дивіться, щоб, не дай Бог, кіт, пес, паразитів летючих вже нема. Ну, але все одно хтось буде спокушатись на таку смакоту. Як вас на дворі ніяк, ну десь прохолодне місце, а потім в холодильник. Ну, я думаю, що я його підвішу на дворі і годинки за чотири ми з вами зустрінемось. Я вам покажу, що це за торт. Друзі, ну і що? Ось о, наш торт застиг. Дивіться, друзі, зараз будемо його пробувати розбирати. Беремо такий гострий ніж. І так акуратненько по всіх гранях.
Так. Та з таким тортом, та ви як прийдете в гості до когось, та то вам тоді взагалі вас не відпустять ніколи в житті. До речі, друзі, посилання залишаю в наш же ж збір на сорок восьмого Ш Б. Ми там уже назбирали, їде ще хлопцям те, що вони підзаказали. Я вам покажу наступного разу. А зараз до нашого торта. Так. Майже, майже, майже ми можемо його витягти. Так, що ми робимо? Беремо тарілку і робимо отаково. От скажіть, що не торт. Слої є, красота є, крем є. Що робимо далі? Посипаємо посипкою з часничку. Отаково. Ловко посипаємо. Ловко. Прикрашаємо зеленню. Ну скажіть, що не торт. Ну як не торт? Зараз ми цей торт будемо смакувати. Для цього що нам буде потрібно? Торт будемо їсти з хлібом. Ну а що зробиш? Такі ми кондитери. Ех, хвилююся, ну нічого. Так. Так. Торт, торт. Хліб, хліб. Гірчиця. Обов'язково до такого торту. Зараз ми його спробуємо. Іди до мене. М-м-м. Під отаку погоду, як оце сніг падав, холодно дебело, саме те, що треба. Тому, друзі, готуйте мій торт чи не мій. У мене він торт. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка, невеличкий донат на армію. З вами був Славко. Всім пока.